Ми з вами починаємо працювати над поемою «Енеїда» Івана Петровича Котляревського. Енеїда Котляревського – переробка з Енеїди Вергілія. Нагадую, Вергілій – це письменник, який жив та працював в часи Римської імперії, приблизно в першому столітті нашої ери. Поема Вергілія «Енеїда» становить собою обробку стародавніх міфів про ніби троянське походження Римської держави для правлячих кіл. Вергілієва «Енеїда» є немов продовженням поем Гомера «Іліада» і «Одіссея», в яких описано війну троянців з греками і зруйнування Трої. Вергілій розповідає про мандрівку завойовника Енея, сина царя Трої, і богині кохання Венери, який після довгих поневірянь таки засновує нові землі. Поема Вергілія «Енеїда» стала національною епопеєю римлян. В епоху Відродження з'являються численні переробки класичних творів з метою зниження старих авторитетів. Свої твори автори писали переважно бурлескним стилем, нерідко травестією. Так само і зробив Котляревський. Він переробив Енеїду Вергілія, залишивши при цьому сюжет. Тобто ми знову побачимо Енея, але вже на українському тлі. Ми побачимо богів, які також будуть зображені з українським народним побутом та гумором. Давайте ми з вами подивимося, що ж таке бурлеск та травестія. Бурлеск – це комічна пародійна поезія. Комічний ефект у цих творах досягається контрастом між характером теми і характером мовного оформлення її викладу. Тобто високогероїчна тема викладається навмисно вульгарною мовою або про буденні речі говориться у піднесеному тоні. Травестія – переробка, переінакшення у плані зниження якогось героїчного твору, писаного високим стилем. Запишіть собі, будь ласка, що таке бурлеск та травестія. А зараз давайте порівняємо поему Вергілія та поему Котляревського. Послухайте уважно. Поема Вергілія. «Зброю співаю і мужа, що перший з надмор'їв троянських, долею гнаний нещадно, на берег ступив італійський. Горя він досить зазнав, суходолом і морем блукавши, з волі безсмертних богів і мстивої серцем Юнони. Лиха він досить зазнав у бою, поки місто поставав.
Поема Котляревського. Він, швидко поробивши човни, на синє море поспускав, троянців насаджавши повні і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкудахталася квочка, і нея не любила страх. Давно уже вона хотіла його, щоб душка полетіла к чортам і щоб і дух не пах. Зараз ви побачили, що таке антична поема Вергілія і переробка Котляревського, яка, по суті, є бурлескно-травестійною. Тому ми зараз з вами подивимося на жанр Енеїди. По-перше, це поема, це епічний твір, у якому у віршованій формі розповідається про героїчні події і вчинки людей. Це не зовсім тактовно і правильно, можна ще сказати, що поема – це ліроепічний твір, тому що там є і віршована форма, але при цьому є сюжет. Крок номер два. Котляревський використав у поемі і бурлеск, і травестію, добираючи з народної мови грубі, іноді навіть вульгарні слова і вирази. Ви це тільки що побачили, коли ми порівнювали поему Вергілія та поему Котляревського. І підсумовуємо: Енеїда Котляревського – це бурлескно-травестійна поема. Запишіть собі, будь ласка, що Енеїда Котляревського – це бурлескно-травестійна поема. Подивимось на головних дійових осіб поеми. По-перше, це олімпійські боги. Зевс – верховний бог, Юнона – богиня шлюбу, дружина Зевса, Венера – богиня кохання, мати Енея, Вулкан – бог вогню, чоловік Венери, Меркурій – бог торгівлі, син Зевса, Нептун – бог моря і Еол – бог вітрів. Це олімпійська частина, тобто це боги. Але, але також в творі представлені і земні герої: Еней, троянський цар, Анхіс, батько Енея, Нис та Евріал, троянський воїн. Якщо ви згадуєте, то Нис та Евріал ціною свого життя врятували Трою. Дідона, цариця Карфагена, Евандр, цар Аркадський, Палант, син Евандра, Севіла, жриця бога сонця Феба, Турн, цар Рутульський, Лавінія, дочка Латина, Амата, дружина Латина і сам Латин, цар Латинської землі, тобто в майбутньому Великої Римської імперії.
Запишіть собі, будь ласка, головних дійових осіб поеми. Спочатку олімпійських богів, а потім земних героїв. А зараз давайте подивимось на український світ Енеїди. Зрозуміло, переробка неможлива без вкраплення українського світу, народних звичаїв та традицій. Енеїду Котляревського називають енциклопедією українського життя кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. Це запишіть собі, будь ласка, дуже важливий момент. З народного побуту. Прийшовши до господи, гість і господиня сідають у світлиці на піл, тобто дерев'яний поміст. Спочатку вони ласують сивухою, обіднє частування було дуже багато і затяглося мало не до вечора. Після обіду розваги, музики, танці. Після розваг втомлений Еней на піч забрався, спати зарився, в просу там і ліг. Збори молоді на гулянки, танці під дудки, розваги в корчмі. Все це ви побачите в самій Енеїді. Українські страви та напої. Автор подає перелік тогочасних страв і напоїв як панських, так і селянських. Наприклад, троянці після бурі на морі зголодніли та накинулися на їжу. Тут салом галушки легали, лемішкою куліш глитали, і брагу кухликом тягли, та й горілочку хлестали. Тобто, ми з вами бачимо перелік страв. Сало, галушки, лемішку, куліш, а також напоїв, брагу, горілочку. Дивимось далі. Свинячу голову до хріну і локшину на переміну, потім з підливою індик, на закуску куліш і кашу, лемішку, зубці, путрю, квашу і з маком медовий шулик. Тобто, знову бачимо страви: свинячу голову, хрін, локшину, підливою індик, куліш, каша, лемішка, зубці, путрю, квашу і напої медовий шулик. Як ви бачите, величезна кількість українських страв та напоїв ви зустрінете в Енеїді. Тепер дивимось на вбрання наших героїв. Довідуємося про чоловіче і жіноче, і панське, і селянське вбрання, буденне і святкове. Дивимось. Штани і пару чобіток, сорочку і каптан з китайки, і шапку, пояс з каламайки, і чорний шовковий платок. Взяла кораблик бархатовий, спідницю і корсет шовковий, і начепила ланцюжок. Червоні чоботи обула, та й запаски не забула, а в руки з вибійки платок. Тобто, ви бачите величезну кількість перерахованого одягу, який вдягали тогочасні українці.
Народні танці, ігри, музичні інструменти. Бандура горлиці бренчала, сопілка зуби затинала, а дудка грала по балках, санжарівки на скрипці грали. Бандура, сопілка, дудка, скрипка. Українські пісні, які співали. Про Сагайдачного співали, либонь, співали і про Січ, як в пікінери набирали, як мандрував козак всю ніч. Полтавську славили шведчину і неню, як свою дитину, з двора провадили в поход. Дивимось далі. Описи різних обрядів. В тексті ви побачите поминки по Анхізові, батькові Енея, похорон Палланта, сватання до Лавінії, ворожіння, заклинання, лікування і чаклування, а також величезну кількість повір'я.